Я могла правильно записати.
Бондар Микола, сотник 4-ї козацької сотні самооборони Майдану.
І прокоментуйте мені, будь ласка, оцей документ, скажімо так, який Парубій видав, ваше до нього ставлення, і чи ви справді підете в Національну гвардію?
В Національну гвардію ми, безумовно, не підемо. Цей документ дає можливість піти, ну, закликає принаймні, ми його розцінюємо як такий, який закликає реалізувати себе людей активних, які мають для того хист здоров'я, бо не всіх можуть прийняти в Національну гвардію. Там є пропозиція не тільки в Національну гвардію, а в батальйони, які створюються при МВС, спеціальні батальйони. І третя можливість – це батальйони територіальної самооборони, так називаємо. Так? І, ну, яке відношення? Ну, пан Парубій має право, мабуть, писати такі накази. Але при тому всьому воно не дає чи не зобов'язує майже мене, ну, ні до чого, тому що мене, наприклад, не влаштовує не одне, не друге, не третє. Ми так і далі будемо працювати в самообороні, і в нас є цілі, які нічим не відрізняються від цілей, які є у Парубія, я маю надію.
Угу.
Ми будемо відстоювати надалі інтереси Майдану, і інтереси України, і не тільки на Майдані, а й в гарячих тих самих точках. На сьогоднішній день ми вимагаємо, є частина самооборони, є принаймні козаки, які вимагають окремого статусу, так, який давав би можливість нам користуватися зброєю, зберігати її і використовувати її згідно чинного законодавства. Тому ми рахуємося, ми не відмежовуємося від самооборони, але в нас є свій шлях, яким ми йдемо.
Я пам'ятаю, як ви пишалися тим, що вам Парубій видав, як би назвати це, документ причетності до самооборони, а зараз Парубій вже ще вважається влада, а ви зараз говорите про те, що ну, там, він має право видавати накази, але ви не підете. Щось змінилося?
Ну, я не думаю, що щось змінилося. У нас і раніше були, ну, якась демократія, будемо казати, в якійсь мірі, так? Тому що ці накази, вони принаймні мають бути, пройти обговорення і мають бути підтверджені самими людьми на Майдані.
Угу.
Бо, ну, сам по собі наказ і один сотник чи там кілька сотників не можуть вирішувати за весь Майдан, тому що там є саме демократичні цінності. А після обговорення ряд людей зголосилися йти до батальйонів, до цих трьох, а ряд людей вирішили, що вони будуть далі відстоювати цінності Майдана, ті, якими вони бачать, і тими можливими засобами, які вони мають.
У вас своя самооборона, У нас, якби, виходить, дві в місті самооборони. Зараз створені різні там штаби, гвардії, все. Ви, на вашу думку, це не є якесь розпилювання сил, або чи це тільки скріпить?
Ну, на сьогоднішній день дійсно є, ну, тут є так, в Одесі ще інакше є, наприклад, так, до прикладу, в Дніпропетровську ще інакше. У нас Україна, така вона є, так. Я не думаю, що є це ну, осознані такі кроки, але дійсно те, що нас пробують розпорошити, таке враження в мене теж складається.
Ваша самооборона співпрацює з самообороною, та яку знають більше в Хмельницькому під керівництвом Смоля? Як ви взагалі співпрацюєте?
Я не співпрацюю ніяк.
Не ви, а, наприклад, ну, Наталя Миколаївна ви сказала, що вона представляє якби від вас.
Так, так.
От ці самооборони співпрацюють, в принципі?
Ну, ситуативно так. Коли не є замовлені якісь акції, так, бо участь в замовлених акціях ми не приймаємо.
Угу.
Участь в акціях, які цікаві політикам, ми теж не приймаємо.
Угу.
Тому що самооборона не є політичною структурою, не є створена для того, щоб обслуговувати якісь політичні партії або забаганки політиків, там, я не знаю, персон і персоналів.